Студент Максим цьогоріч вперше продає сосни. Каже, потрібно трохи підзаробити на свято, тому завзято розповідає про новорічний товар. Усі сосни з Рівненщини, документи також в порядку, тому до будь-яких перевірок Максим готовий. Однак, каже, люди ще не надто активно купують сосни. Пік продажу очікує на кінець тижня.
До свята ближче, то тоді вже будуть купляти. Ну, але інтересуються, питають, що по чому там. Дехто говорить, що нормально, дехто говорить, що трохи високі. Більшості, ну, бабушки говорять, що високі трохи ціни.
Ціни, запевняє Максим, помірні, не дорожче, ніж минулоріч.
Сосна коштує у нас від 40 до 80, ну, залежно від розміру і пишності її. І, ну, порівняно з тим роком, я думаю, що ціни високо не підросли. У нас так само легально, на всіх є чіпи, вон даже можна подивитися. Всі документи є при собі. Ну, то є все у нас легально.
А ось як прикрасити ялинку, незалежно від того, жива вона чи штучна, рекомендації однакові. Цьогоріч дизайнери-флористи рекомендують прикрасити гостю у червоно-золотавих або ж біло-золотих тонах. Різдвяні мотиви актуальні завжди. Незвичний і святковий вигляд має засніжена ялинка, оздоблена виключно білими іграшками.
Ми завжди раді запропонувати вам широкий асортимент новорічних прикрас, як пластикових, так і скляних, свічок, розмаїття ялинок.
Однак, кажуть фахівці, вбирати ялинку можна у будь-якому стилі. Головне – святковий настрій в період прикрашання.
Ми дуже ретельно підбираємо асортимент нашого товару, враховуючи усі модні тенденції наступаючого року.
Та найбільш оригінальні прикраси виготовлені власноруч. Таку іграшку можна зробити із підручних матеріалів, до прикладу, з мандаринових шкірок. А ще випікають печиво у вигляді іграшок. Дітвора нині полюбляє розмальовувати з гіпсу казкових героїв. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.